Якщо б я зараз потрапив в 9 клас, я б задав би собі одне питання: а що мені цікаво? Адже усе те, що зараз ти робиш із задоволенням, це підказка для вибору правильного профілю старшої школи. Прислухайся до себе. В 10 класі ліцею Monomax ти вчитимеш те, що реально готуватиме тебе до того, щоб стати крутим спеціалістом в своїй сфері. Якщо ти любиш експерименти, тобі цікаво, як працює все навколо тебе, як створюються ліки, як побудований організм людини, як наука рятує планету, твій вибір – профіль біохімічних технологій. Ти захоплюєшся технологічними інноваціями, цифри – це твоя стихія, а математика – улюблений предмет, обирай профіль математика плюс IT. Твоя сильна сторона – це м'які навички, посилюй їх на профілі міжнародна комунікація. Вивчай іноземні мови та навчайся використовувати їх в бізнесі, медіа, дипломатії, культурі. Готуйся почуватись впевнено в будь-якій країні та в будь-якій ситуації. У нас не просто уроки, це експерименти, наукова діяльність, проектна діяльність, кейси, які допоможуть вам в вашому житті. Зосереджуйся на тому, що тобі подобається в школі вже зараз. А ми чекаємо на тебе.